Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Севілья на Рамон Санчес Пісхуан. Команда буде приймати каталонську Барселону Гансі Фліка. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Севілью, про Барселону. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми та думками, чого все-таки, друзі, та очікую та я від даної битви. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Подивимось спочатку та шанси на перемогу. 17% вважають, що переможе Севілья, 20% вважають, що матч завершиться в нічю, та 63% вважають, що переможе Барселона. Якщо, до речі, друзі, подивитися останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то у Барселони тут є суттєва перевага. 5 перемог підряд має команда Гансі Фліка. Якщо беремо матч, який відбувався 3 вересня 2022 року, то Барселона перемагає Севілью на виїзді з рахунком 3-0. Потім 5 лютого 2023 року Барселона перемагає Севілью з рахунком 3-0 на Камп Ноу. Потім у сезоні 23-24 Барселона здобула мінімальні перемоги над Севілією 1-0 29 вересня 2023 року на Монжуїці та 2-1 на Рамон Санчес Пісхуану 26 травня 2024 року. Якраз це був останній тур сезону 23-24 в іспанській Ла Лізі. Ну а у цьому сезоні команди вже зустрічалися 20 жовтня 2024 року. Барселона з рахунком 5-1 перемагає. Дубль Роберта Левандовського, гол Педрі та дубль Пабло Торре принесли каталонському гранду перемогу. За Севілью забив Музамбо. Друзі, коли Севілья в останній раз обігрувала Барселону, це ще було 10 лютого 2021 року, тобто 4 роки тому назад, друзі. 4 роки тому назад. Друзі, 4 роки тому назад Севілья в останній раз обігрувала Барселону взагалі-то. Якщо, до речі, дивитися на турнірну ситуацію, то каталонський Гранде Барселона йде на третій позиції після 22 турів. 45 очок має Барселона, 5 нічих, 3 поразки, перепрошую, 5 поразок, 3 нічиїх та 14 перемог. Вибачайте, друзі, переплутав. Ось 5 поразок, 3 нічиїх та, відповідно, 14 перемог було у Барселони. 60 забитих м'яча має Барселона, 24 м'яча пропущено, найкраща, до речі, атака у Барселони. І плюс 36 у Барселони різниці забитих та пропущених. Ну, на секундочку, це найкращий показник в іспанській Ла Лізі. Другий Реал, у Реала плюс 29 різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів Барселони, 2 поразки, 2 перемоги та Одна нічия. Севілья 12 після 22 турів 8 поразок, 7 нічих, 7 перемог у севільців, 28 очок у пасиві. 24 забитих м'яча має Севілья у своєму пасиві, 30 м'яча пропущено, мінус 6 у Севільї різниця забитих та пропущених. І останній матч команди, одна перемога, 3 нічиїх та одна поразка, відповідно, у севільців. До речі, друзі, подивитися, як Севілья цей рік розпочала. Програла Альмерії, ось, з Валенсії була нічия, Жирону обіграли, Еспаньол, з Еспаньолом була нічия, з Хетафе була нічия. Ну, в останніх трьох, в чотирьох матчах, в принципі, Севілья непоганий футбол показує. І з Жироною непоганий футбол команда показала і справді. Ну, тобто я вам так хочу, друзі, сказати, в принципі, Севілья доволі таки непогано виглядає в останніх семи матчах. Ось, і з Жироною особливо на стадії Мансіві мені Севілья дуже сильно сподобалась. В принципі, хороший футбол команда де й показала, де і справді. Ось. То, в принципі, зараз Севілья потихесенько хід набирає. Да, 12-та сходинка. Севілья — це клуб з великою історією. Ось. Але, в принципі, у команди є величезний потенціал. І потихесенько команда з цієї кризи, я так думаю, розпочинає виходити. І матч проти Барселони, він для севільців, звичайно, що дуже важливий. Барселона просто неймовірно цей 2025 рік просто розпочинає. І по кубку там далі пройшли, Барбасто обіграли, потім Атлетик Більбао обіграли у півфіналі Суперкубка Іспанії, Реал Мадрид у фіналі 5-2 обіграли. Да, була нічия потім з Хетафе, але потім неймовірний матч з Бенфікою обіграли. Бенфіку з рахунком 5-4 на секундочку, і справді. Просто якийсь неймовірний взагалі футбол. Ось, показала Барселона і справді тоді. Ось. Валенсія ось 7-1, тобто обіграли. Тобто Барселона зараз на ходу. Реал Бетіс ще до того в кубку обіграли, ось. І справді, Барселона та на ходу. Барселона та на ходу. І справді, з Аталантою ось була нічия. Алавес обіграли, тут таки Валенсію обіграли. Тобто Барселона і справді зараз знаходиться на ходу. У Севільї, друзі, Лаконга, Куасі, Кармона, і ще Кармона не зіграє через дискваліфікацію. Якось так. Це Анхель Кормона. Ну, перше, у нього дискваліфікація, по-друге, ще й травми. Хочеться всім футболістам Севільї тільки всього самого найкращого побажати. У Барселони це Крістенсен не зіграє, Марк Андре тер Стеген, Гаві та Берналь. І всім футболістам Барселони також хочу від щирого серця побажати всього самого найкращого та скорішого одужання.
Тепер, друзі, давайте переходити взагалі-то до думок, чого я очікую, да, від цієї битви. Матч дуже важливий, що для Барселони, що для Севільї. Ось, Барселоні потрібно перемагати для того, щоб не відставати від мадридського Реала та від мадридського Атлетико. І Барселоні потрібно перемагати для того, щоб, скажімо так, не відпускати своїх суперників по чемпіонській гонці за титул іспанської Ла Ліги. Ну а Севільї потрібна перемога. Ну, потрібно перемагати для того, що, в принципі, Севілья має, в принципі, шанси на Єврокубки. Подивіться, тут до Ліги конференції лише 3 очки. На секундочку, друзі. Лише 3 очки до Ліги конференції. Ось. Тому, в принципі, в Севільї є абсолютно всі шанси. Команда, в принципі, в останніх 4 матчах має 3 нічиїх та одну перемогу. В принципі, з 12 очок, тобто, да, команда, в принципі, здобула 6. Ну, в принципі, непогано, да? Погодьтесь. Ось, в принципі, доволі таки непоганий результат. Ось, тому якось так. Тому матч дуже важливий. Я думаю, що Барселона, да, вони фаворити. Барселона зараз справді на ходу знаходиться. Але думаю, що Севілья покаже хороший бій Барселоні. Думаю, що обидві команди заб'ють. Знаєте, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Севілья, думаю, заб'є гол ворота Барселони, хоч Севілья вже так давненько не забивала, да? Хоча забивали вони у минулому сезоні. Ось, думаю, що Севілья заб'є, Барселона, я думаю, свій м'яч, знайде Барселона свій гол. Тобто обидві команди, думаю, заб'ють. Це моя перша якраз то думка. А ось друга моя думка. Ось кому я, друзі, віддам тут перевагу. Барселоні Гансі Фліка. Друзі, Барселоні Гансі Фліка я віддаю у цьому матчі перевагу. Думаю, що Барселона не програє. Севільї як мінімум не програє. Нічию я би все-таки не виключав би, друзі. Ось нічия я тут не здивуюся, якщо Севілья відібере очки у Барселони. Я не здивуюся. Але я думаю, що якась буде важка мінімальна перемога. Тому Барселона там з рахунком там 2-1 або 3-1, можливо 3-2 якась неймовірна там перемога. Але я думаю, що Барселона точно Севільї не програє. Скоріше за все, якась буде мінімальна перемога у Барселони з рахунком там 2-1. Але, друзі, в будь-якому випадку, основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Барселона як мінімум Севільї, думаю, не програє. Я думаю, що скоріше за все якась мінімальна буде перемога у Барселони. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матча? Якщо у вас є, друзі, свої думки, можете написати їх в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя у житті. Найголовне, друзі, щоб ви усі були щасливі! Усім до побачення, мої любі друзі! Усім до нових зустрічей!